Так, всім вітання, друзі. 13 жовтня на дворі, 3 година дня. Прийшов на пасіку, на міні-пасіку обробити розчином біпіна, скобатокса, там ті всі препарати, то, ну, назва того препарату, то воно і те же саме. Водним розчином 2 кубика препарату на 1,5 літра води. Проливом, метод проливу, це вже заключна обробка, ніякої обробки більше не буде. Ну і давайте заодно подивимося, в якому стані бджоли. На ранок у нас було плюс 3, бджола вжималася, зараз бачимо, що розійшлись по рамках. Виборочно вам покажу так декілька сімей. Пробував також метод обробки: лист бумаги зверху і водний розчин, такий як проливом лише на бумагу. Ефект теж давало. Отака от сімейка. Так. От така от. Ну, плюс-мінус такі однотипні, скажімо так, сімеєчки. Тут є декілька, три, по-моєму, да, три. Ні, одна, друга і тут третя на два корпусах. Ну то не означає, що в обидвах корпусах набито бджоли. Тобто бджоли трішки буде більше, як в однокорпусному. Ну, все одно при сильному похолоданні бджола внизові формує клуб на маломедових рамках, а вверху <clears throat> повномедові рамки. І так вона зацепляється і буде рухатися вверх. Це так я залишив. Хоча можна було залишити так і на одному корпусі, але вирішив попробувати і подивитися, який буде результат при зимівлі на двох корпусах. <clears throat> Залишив так три сімейки. Ну і що тут більше показувати? Цей рік був, друзі, дуже медовий, надзвичайно медовий. Мені, ну, сподобалося. Просто супер цей був рік. Є деякий задум по шестирамочникам по збільшення пасіки, але дана ситуація в державі не дозволяє щось рухатися і розвиватися. Поки так тримаємо суто для себе, для того всього. Метод боротьби з кліщом, напевно, що на другий рік буду міняти. Буду застосовувати то з весни. А саме що буду міняти? Буду використовувати, попробую, по крайній мірі, використовувати мурав'їну кислоту, мурашину кислоту і щавельну кислоту. Щавельну кислоту в свій час обробляв, доволі таки непоганий препарат.
Але більше трохи було заморочки, тому вирішив використовувати біпін, тактик і тому подобне. Ну, в цьому році попробую мурашину кислоту. Хотів би подивитися, що і як буде, тому що, подивившись ролики і начитавшись літератури, мурашина кислота вбиває навіть того кліща, який заліз в ячейки з личинкою. Тому хотів би попробувати такий от метод. Що ще вам сказати? Ну, немає що знімати, друзі, все те же саме і повторяється. Тому і щось нового вам показати немає що. По маточкам зимувати в цьому році не буде нічого, там хоча б бджола там є. Але пропала в мене була маточка, то я, ну, спочатку я сипав два нуклеуса в один, а потім забрав туди маточку, бо пропала була, от там во підсадив. Тому бджола є, але матки немає. А навіть якщо і вивели собі свіщову маточку, то вона вже не облетиться. Тобто, ну, як би то не звучало, вони загинуть. По маткам в цьому році, ну, з десяток, півтора, може, маток продав. Це так чисто, ну, тримав для себе, в роликах бачили, казав, люди дзвонили, забрали. Що ще? Закормили себе бджоли практично самі. Гречиха Вейріха в цьому році давала слабо, але все ж таки щось дала. Значить, скажу по цукру, скільки було використано на загодівлю 10 сімей, було використано 20 кілограмів цукру. Всього-навсього, все. Тобто виходить по 2 кілограма цукру, я рахую не в сиропу, а в цукру, по 2 кілограма цукру на сімейку. І закормлені, так скажем, дуже добре. Чуть-чуть хуже, ніж в прошлому році, в прошлій осені більш дала гречиха Вейріха, більш вони себе забезпечили на зиму. В цьому році трішечки хуже, тому що, кажу, 20 кілограмів цукру додав. І трішечки, трішечки менше корму, ніж в прошлому році, але цілком їм достатньо для розвитку. Так що от така от у нас картинка.